Кухня і продаж ще не свобода!
Такими гаслами активістки привертали увагу перехожих. Та не криками єдиними. Жінки розійшлися по усій центральній площі Дніпра, роздавали людям листівки і розповідали, що ж воно таке Стамбульська конвенція.
Про що Стамбульська конвенція? Це про те, про комплексну роботу боротьби проти домашнього насильства. Також держава має зробити деякі напрямки в створенні органів, які будуть займатися домашнім насильством. У нас на сьогодні кожна третя жінка в Україні потрапляє від гендерного насильства. З цим боротьби не ведеться.
Активістки впевнені у необхідності ратифікації Стамбульської конвенції, оскільки саме цей міжнародний документ спонукатиме державу проводити цілісну та скоординовану політику протидії домашньому насильству і співпрацювати з жіночими громадськими організаціями. Крім того, внаслідок прийняття документу державні органи матимуть повноваження діяти у випадках домашнього насильства так, щоб убезпечити жертву і надати необхідну допомогу.
У Дніпрі двадцять дев'ять жінок на добу звертаються до патрульної поліції, але, на жаль, у нас немає органу, який б захищати, захищатиме права жінок.
Наразі ратифікація конвенції блокується депутатами Верховної Ради, тож подібні мітинги сьогодні відбуваються у десяти містах України. Дата проведення акції також обрана не випадково, кажуть активістки.
Свято восьме березня для мене – це квіточки, цукерочки для прикриття. А от, наприклад, вчора ввечері я бачила, як чоловік бив жінку на вулиці. Тобто, чи це після банкету, чи ще якось. Ну, просто статистика дуже жахлива в нас по місту, і мене це бентежить, тому сьогодні я тут.
Це день боротьби за права жінок, що це не день тюльпанчиків.
За словами активісток, проблема насильства над жінками в Україні дуже актуальна.
В нашем обществе, к сожалению, не, ну, несмотря на то, что двадцать первый век, э, тема насилия, в особенности насилия э, в семье, она замалчивается. Ну, тому есть ряд разных причин. И я считаю, что, э, ну, поскольку мы живем в свободном обществе, то мы можем говорить о том, что существует проблема насилия в Украине, и ее нужно освещать.
Подібні акції продовжуватимуться до тих пір, поки українки не будуть у безпеці, попереджають активістки. Антон Мачула, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.